Премудри спрости, вислугаймо свята Иван лия, меруси. Говорит Твое, глуки свята Иван ли Слава тобі, Господи. Будьмо уважни, сказав в Той час, сказав Господь причучу. Один чоловік справу велику вечерю запросив багатьох, і як настав вечір, послав він слуг до слугу свого сказати запрошеним, ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти. На нього подивитися, вибач мені, прошу. А другий сказав, я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Прошу вибач мені. А ще інший мов, я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слава і розповів, це панові своєму, рознівася тоді господар каже до слухи свого. Іди ночим ну, скоріше на майдан, і на вулиці і міста, і приведи сюди убогих калік сліпих і кульгавих. Озвався слава, пане, сталося, так, як ти болів, і ще є місця. Сказав пан до слуги, піди на шляхи й орожі, і силу їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу вам: ніхто з тих запрошених не покуштує моїх вечері, багато покликаних, а мало вибраних. Слава тобі, Господи. Христос Ця і сина і свята у Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава Невім про оцей великий бенкет, який справляє Господь. Ми вже не раз чули, знаєте, і я взагалі стараюся, щоб кожен раз, коли ми слухаємо святе письмо, не так просто переказати вам так, зміст, але навчити вас. Розпізнавати Божий задум, що Господь хоче нам сказати. І коли Він говорить про весілля і про пана, який зробив такий бенкет, всіх запросив, і знаєте, і поступив досить так ну, з великими зручностями для тих, кого запросив. Навіть наперед, коли все приготував, послав слугу. Щоб просто сказати, що все готове, приходіть, все готове. Ну і ці, бачите, запрошені починають оправдуватися. Але дивіться, що на що хочу звернути вашу увагу. Вони поступають дуже тактично. Вони аргументують, я перепрошую, я купив поле, не можу подивитися. Мені ну, якось зараз не до бенкетів. А я купив волію по нинішньому, купив нову машину, мені треба поїхати подивитися, поки срок не скінчився, що ще можу вернути назад. А той каже, я одружився, ти розумієш? Мене все, мене все більше не цікавить нічого, я одружився. Ну, вроді би, і аргументовані такі речі, вроді би, і добре все кажуть. На що хоче Господь звернути увагу? Я думаю, що на вихованих людей. Тих хто рахують себе вихованими, бо накликав кого калік кривих, там кульгавих, там всяких таких тих, на яких ніколи не звертав ніхто уваги. Ви себе до кого належите приписуєте? До культурних. До грамотних. Чи до бомжів, і попрошають? Я думаю, що до нормальних. І я себе приписую до нормальних, до вихованих людей. Так каже Господь. До нас Він говорить, що ми не прийдемо до нього на бенкет. І покаяльному каноні Андрея Крицького ми чуємо, покайся, душе моя, бо блудниці, злодії і перелюбники випереджують тебе, попадаючи до Царства Божого, а ти, душе моя, що не покаялася, лишаєшся тут. І тому, коли ми чуємо, що це Господь Бог звертається до нас, що він нас покликав, але ми знаходимо часом, знаєте, ну, дуже серйозні речі. Отець, я ж, я ж волонтер, ти розумієш, тут хлопці приїхали, ми тут мусили відправити машину, я до церкви вже якось ну не вийшло мені. Ну, слушне, слушне якесь пояснення. А я в лікарні лежу. Я би дуже хотів прийти, але не можу. Лежу в лікарні. Ну хіба це не слушне? Слушне? А я з дітьми вдома сиджу, бо виключаю світло, дитина боїться сама. Сиджу з дитиною вдома. І знаєте, кого не послухаєш? Аргументи дуже серйозні. Але Господь Бог каже вам, на вашому місці покличу других. І коли ми собі думаємо, а прийду другим разом, коли в царстві Божому на твоєму місці вже когось поставлять, то ти вже не прийдеш ні другим, ні третім разом. Коли багато покликаних, каже Господь, але мало вибраних. Нам важно християнам, щоб нас Господь ще і вибрав. Бо він нас покликав як покликав всіх до спасіння, Всіх покликав. Але вибрав не всіх. А як Господь Бог нас вибирає? Він дивиться, як я одягнений, ясно, що ні. Він дивиться, як я виглядаю, Побритий, пострижений. Та ясно, що ні. Він звертає на мій макіяж, на мій новий манікюр, як дівчата, наприклад, за вас буду казати. Та ні. Чи звертає все-таки. А що подобалося йому в тих бомжах, у тих каліках, у тих всяких бездомних, що він їх закликав, каже, клич. Господь хоче, щоб дім його наповнився. І те, що він приготував, як гостина, що вона була спожита. Кожна неділя це є той Божий бенкет, на яку Господь Бог нас кличе. І тому кажу до всіх тих, які не в церкві, а ті, які поза церквою, а можу так казати, бо нас дивляться через інтернет. Шукайте часу прийти до Бога. Те, що ви дивитеся трансляції, це дуже добре. Але шукайте часу прийти до Бога на бенкет. Бо через інтернет я вам не можу дати причастя. Через інтернет я вас не можу висповідати. Тому приходьте на той заклик Божий, ті, кого Бог кличе, Бог кличе всіх. І ті, хто прийшли, ви вибрані. Вас Бог, Бог вибрав, бо тому що ви зробили до нього крок. Ті відмовилися, а ви прийшли. Бог вас вибрав. Ви є і покликані, і вибрані. Ваше завдання тепер не просто, ура, я спасений. Ні, твоє завдання привести до спасіння іншого. Бо той, хто хоче. Щоб люди спаслися, то той подібний до Бога. Той, хто хоче, щоб люди також прийшли на цей бенкет, ти подібний до Бога у Своєму наміренні. Будьте милосердні, як Отець наш Небесний, милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ім'ях!